Міні-Агро міста Чернівці вас вітає. Сьогодні на огляді у нас трактор SINGTAI двісті сорок чотири. Трициліндровий двигун, привід повний чотири на чотири. Ціна даного трактора п'ять тисяч сто, передні противаги. Передні колеса на тракторі шість на чотирнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять. Коробка три плюс один. Повишені, понижені на даному тракторі, е, на одному важелі передач. Проста, але надійна панель приладів. Триточкова навіска, вал відбору потужності. От такий малюк коштує п'ять тисяч сто. Має два насоси ен ша, окремо на гідравліку руля та навіски. Регульована задня колія. Ціна даного тракторця п'ять тисяч сто. Кому цікаво, приходьте, тестуйте. Це SINGTAI в оновленому дизайні. Класний сучасний дизайн. Міні-Агро міста Чернівці.